Вітаю, студія. Так, рада чути. Уляна Бойчук з Вашингтона, з полів саміту НАТО тут у Вашингтоні, який відбувається вже третій день. Повідомляю новини і найсвіжіші новини, які відбуваються тут. Слідкую за всім. Слідкуйте за платформами Новини Лайв, де ми будемо повідомляти найсвіжіші і найоперативніші новини. Якщо говорити, що відбувалося тут і що відбувається тут станом на цю годину і станом на цю хвилину, то варто зазначити, що вчора ввечері з'явилося таке комюніке і загальна декларація делегації, які тут у Вашингтоні, і делегації, які роблять тут заяви. І дуже важливо було, що це комюніке з'явилося перед прес-конференцією Єнса Столтенберга, і він, власне, теж прокоментував саме це комюніке і прокоментував, що ж такого важливого було прийнято. Якщо говорити про новини, які були прийняті, то тут важливо зазначити, що, зокрема, НАТО, якщо говорити про це власне комюніке, так, і про ті всі важливі новини, які були, то тут важливо зазначити, що НАТО у своєму комюніке, у своїй декларації з Вашингтонського саміту зазначило, що невідворотній нині шлях України у НАТО. Це означає, що це дуже важливо саме для України, це така важлива новина для України з цього саміту. Окрім того, НАТО вчергове і у своєму комуніке, і в цій своїй декларації зазначило, що це така довгострокова допомога України буде тривати до 25-го року, і оці 40 мільярдів євро, про які говориться тут постійно, всі ці три останні дні, про це постійно повідомляється. Тобто це теж така важлива історія, яка задекларована в цій декларації, власне, НАТО, як за підсумками саміту НАТО і за підсумками вчорашнього дня. Також один із дуже теж важливих моментів саме тут, у Вашингтоні, прийняли чи не вперше, і в цій декларації вказано про те, що буде підтримка жінок українських, які воюють. Ця підтримка буде складати 7 мільйонів доларів. Це теж дуже така важлива подія саме для жінок, які нині воюють в Україні. Також оця структура і оці всі моменти по Україні, які вказані в цій декларації, це такий міст, саме той міст, який НАТО пропонує сьогодні Україні за підсумками саміту. І про цей міст вчора також нагадав генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Давайте послухаємо, що ж власне він сказав.
Ми домовилися про початок надання допомоги НАТО в галузі безпеки і тренувань для України. Ми візьмемо на себе координацію і надання більшої частини міжнародної допомоги Україні в галузі безпеки з командуванням на чолі з зірковим генералом і близько 700 співробітників, які працюватимуть у штаб-квартирі НАТО в Німеччині і в центрах у східній частині альянсу для надання підтримки Україні. НАТО координуватиме підготовку українських сил і засобів у країнах-членах альянсу, підтримуватиме Україну шляхом планування і координації допомоги, а також керуватиме передачею і ремонтом обладнання.
Якщо говорити про ще такі новини, які будуть відбуватися сьогодні і які відбувалися на полях саміту ці останні 2 дні, то варто зазначити, що тут працює також і українська делегація. Українська делегація представлена із депутатів, представників Офісу президента, міністрів та самого президента. І президент вчора дуже багато провів зустрічей із лідерами і делегаціями з різних країн. Важливо зазначити, що президент зустрівся із делегацією із Німеччини, високопосадовцями із Словаччини, Румунії. З Румунії була підписана, до речі, важлива безпекова угода про постачання систем Patriot. І окрім того, було також підписано в цій безпековій угоді було укладено такий історію про безпеку саме у Чорноморському регіоні, це що теж є дуже важливо для України сьогодні. Також хотіла би таки зробити ремарку про зустріч із канцлером Німеччини Олафом Шольцом. Сам Олаф Шольц вийшов такий дуже задоволений, і він був дуже задоволений взагалі зустрічі з президентом Володимиром Зеленським. І важливо, що він сьогодні, буквально кілька хвилин тому, давав прес-конференцію тут на полях саміту, де питання України знову ж таки звучало до нього, і знову ж таки він відповідав про це. Знаємо, що була теж підписана двостороння безпекова угода із Німеччиною, зокрема. Якщо говорити про те, що буде тут ще відбуватися сьогодні протягом дня, тому що у Вашингтоні, звісно, день, а в Україні вже вечір, то цей день теж буде насичений саме для української делегації, тому що український президент Володимир Зеленський має зустрітися із генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом. І саме ця зустріч має бути теж такою дуже важливою в контексті, тому що навіть вчора, коли була прес-конференція Єнса Столтенберга, він, відповідаючи на всі питання про Україну, які переважно до нього лунали, він сказав про те, що буде прес-конференція з президентом Зеленським. Знаємо, що це буде такий великий, невеликий, вірніше, прес-підхід. Будемо слідкувати. Звісно, я там буду працювати, постараюся повідомляти новини, найсвіжіші новини на цю хвилину. Окрім того, якщо ще говорити про те, вчора ввечері був такий як соціальний вечір, соціальна вечеря в Білому домі. Представники всіх делегацій були присутні на цій соціальній вечері, але також Не тільки країн НАТО, так, делегації, президенти з першими леді, а також і український президент із Оленою Зеленською взяли участь у цій соціальній вечері в Білому домі. І це такий теж важливий був момент. Український президент сидів поруч із президентом Чехії та із президентом Еммануелем Макроном, з президентом Франції. Я буду працювати тут на полях саміту, буду повідомляти найсвіжіші новини, які будуть тут відбуватися, все найсвіжіше і найновіше. Буду повідомляти. Слідкуйте за нами, слідкуйте за нами на всіх платформах, на всіх соцмережах. Уляна Бойчук з Вашингтона, із полів саміту НАТО для Новини Лайв. Залишайтеся з новинами Live.